Доброго дня. Дуже коротенько про таку цікавезну машинку, яка приїхала. Це повний привод Volvo Polestar два. <clears throat> Машина приїхала з Америки. По ВІН-коду зараз покажу. Замінений був колір, прям підібраний, не перефарбований в колір. Ось я вам зафіксую ВІН-код, кому цікаво, гляньте, що з нею було. Підібраний бампер, поставлений, оце всі, всі пошкодження. Абсолют, абсолютно ціленька в рідній фарбі машинка. Він не білий, тому що он у нас біла машинка є, теж приїхала щойно. Біленька машина. А це такий сріблясто-білий колір, сімсот двадцять дев'ятий номер. номер. Це Polestar, електропривод, багажничка, парктроніки по колу, камери триста шістдесят, триста кіловат, триста кіловат, сімдесят вісім кіловат батарейка. Зараз вона триста п'ятдесят чотириста може виїжджає. Е, зараз покажу. Вона там на п'ятдесят два, п'ятдесят, он, п'ятдесят чотири відсотки двісті кілометрів, бачите. п'ятдесят чотири відсотки батареї, двісті кілометрів вона обіцяє проїхати і проїде. Чорний дах, чорна стеля. Все по чорному. Єдине, що зараз перемалюю, приїхала, бачите, такі пошкодження по дисках. Всі чотири. Зроблю їх чорненькими, чорненькими, як отут. Ну, їй, до речі, дуже гарно. Оце версія на одному моторі. сімдесят вісім кіловат, але на одному моторі. Теж продається. Вулиця Павла Усенка, вісім. Це місце, де багато електричок. Більше сотні електро по наявності від п'яти тисяч доларів. І нагадую, до кінця року залишилось два з половиною тижні реального часу придбати собі електричку, бо закінчується пільговий період на ввоз електромобілів і на ввоз і на реєстрацію. Тому що реєстрація буде коштувати вже п'ять відсотків пенсійного фонду, півтора відсотки, півтора відсотки воєнного збору. Це Volvo, всі блоки Volvo. Такий суббренд Polestar. Продається по всьому світу. І така цікава версія. Так що звертайтесь, гарного дня, бережіть себе. На цьому відео є мій номер. Чекаємо вас на тест-драйв і хай щастить.